Був. Все.
Слава Україні! Героям слава! Добрий день, шановні пасічники України та глядачі мого каналу. Сьогодні у нас 31 травня 2025 року, і це мій перший ролик, що я викладаю з останнього, коли я виклав 23 лютого 2022 року. І через десь 12 годин ми були вже в окупації. Зараз я в Києві. І те, що я обіцяв пасічникам, я зараз і розкажу. По бджільництву. Є така тема — многоматочне утримання бджіл. Це коли маток утримують в одному якомусь об'єму, вулику, неважливо, який там стояк, ліжак, неважливо, наскільки рамок, але без перегородок і без ніяких травм для маток. Як це зробити? Дуже легко. Це зробив наш пасічник з Харківщини, пасічник-любитель Ковтун. Я знайшов ці дані. Коли вчився в академії, мені один мій товариш Феєр Міша підсказав про це. Я побачив його пасіку многоматочну там на Закарпатті, в Мукачево. Нет, нет, Мукачево це те саме, Виноградово. Так от, я коли знайшов це, це ось десь от така стопа журналів з бджільництва, починаючи з 48-го року і по 52-й. Десь вони це займались 3-4 роки, робили іспити те саме, в Криму. І, звісно, вони те саме, це все печатали в журналах пчеловодства Радянського Союзу. Так от, як хто хоче, той може знайти, значить, це бібліотека знаходиться поряд з ВДНХ. Якщо ви їдете до, ну, бивша, я зараз знаю, як вона називається, УСХ раніше було, і там при в'їзді в УСХ направо там є бібліотека, і це було там ця література. Так, я її знайшов.
І сам робив многоматочні сім'ї. Робляться вони дуже просто. Тому що якщо в 47-му, в 48-му році це робив пасічник-любитель із Харківщини, то, мабуть, ми зможемо це зробити. Але є деякі нюанси. По-перше, для того, щоб зробити многоматочну сім'ю, треба, щоб у вас були матки плідні не цього року, а прошлого або позапрошлого. Чим старше, тим краще. Я пробував. В принципі, головне, щоб матка перезимувала. Якщо вона перезимує, то у неї ядовиті желези, залози, вони стають такими геліобразними. І коли вона б'ється з молодою маткою, чому вона завжди гине? Молода являється там победителем в даному разі. Тому що у молодої оці ядовиті залози, вони жидкі. А у старої матки, яка перезимувала, вони вже як гель. І вона не може вприснути яд в суперницю. Вона просто пробиває хітин, а далі нічого не може зробити. Все. Так історії, ну, природи, те саме, ну, предписано їй загинути у боротьбі. І тут нічого не зробиш. Тому беремо таких маток, яких вам треба вибракувати, або поміняти, або ройові. Краще не ройових брати, а тих, котрих ви хочете вибракувати. Вона має червити, вона має відкладати яйця, вона має бути товста і є потреба ложити яйця. Так от, берете таких кілька штук, оптимально це 6-8. І з сімей, ось зараз якраз пора така, що багато дуже печатного розплоду. Всі рояться, багато печатки. І берете розплід, який виходить. Без бджіл. Не дай Боже, щоб одна бджола туди потрапила. І ви що робите? Ви набрали там, скажімо, 5-6 рамок з печатним розплодом, поставили туди дві кормові рамки, добавили туди ще по однієї рамці з водою, або одна хоча б рамка має бути сушніна, з водою туди налили. І ставите десь закритими з вентиляцією, під тінь. І туди берете з сімей, де треба вибракувати маток. Тобто це може матка бути одно-, дворічна, трирічна, яка хочете. І ви туди їх підсаджуєте. Просто берете і пересаджуєте руками.
Щоб там не було ні одної бджоли. Навіть якщо у вас такі є рамки, що бджоли ось виходять і їх погодували бджоли з вулика, то тих бджіл треба, і там їх обично зазвичай буває там 100, 200, ну мало. І ви їх берете і назад стряхуєте в той вулик, змітаєте, щоб їх зовсім не було. Вони не мають нести ніякої інформації про сім'ю, в якій є тільки одна матка. Вони мають виходити з ячейки і розуміти, що їх маток багато. Головне — це інформація. Тобто, а інформацію дає що? Насонова железа від кожної матки. І создається такий гормональний фон в цьому гнізді від кількох маток. Так от, і ви туди потім підсаджуєте маток, накидали там, ну, саме найкраще це десь від 6 до 8. Це я так вирахував і це так практика підказує. Значить, що далі? Ви закриваєте, робите вентиляцію, поки там бджоли вийдуть. Треба розуміти, що ось ці печатний розплід, він дуже гріє повітря. Так ось три рамки печатного розплоду, поки він, скажімо, пройде від запечатування і до виходу бджоли, він може зігріти до 10 літрів води до кипіння. До кипіння. Далі. Тому треба вентиляція через потолочину. Це іначе вони просто погорять. Матки друг з другом вони не будуть ворогувати, не треба їх травмувати, не треба їм жало підрізати, крила підрізати, ще щось робити. Цього не треба нічого робити. Просто ти взяв і там кілька маток туди на голі рамки з розплодом посадив. Там через день-два вийшло там 2000, 3000 бджіл, і вони починають годувати маток. Далі, літок має бути закритим. Вулик цей має стояти десь осторонь від вашої пасіці, щоб туди ні в якому разі не було нальоту, ні в якому разі, щоб туди там воровки прилетіли, щось і так далі. Поки в сім'ї, в цьому відводочку не сформується у вас та когорта бджіл, яка буде захищати гніздо. Ви маєте потім підгодовувати жидким там ситою, що хочете робіть, але туди не має проникнути ні одна бджола воровка. Це нюанс, я розказую.
Далі, пройшло у вас десь там тиждень, матки вже почали сіяти, і вони будуть сіяти. Молода пчела почала вже включатись в роботу. Що ви робите? По большому счету можна сказати, що нічого. Чекайте, поки весь розплод вийде, буде там багато бджіл, поки з'являться бджоли-охоронці, ви можете тільки там ввечері подивитись, коли нема нападу, там додати водички чи дати сиропчика, нехай вони їдять і годують маток, щоб ті клали яйця. Далі. Це перший рік. На першому році ви не отримаєте меду з цих сімей. Чому? Тому що вам потрібно, щоб матки вжились друг з другом, а це залежить тільки від вас. Вони ж приживаються дуже добре. Я таке бачив, коли одна матка, ну, мало було бджол, годувальниць, і одна матка кладе яйце, інша на неї там щось обіділась і теж кладе яйце туди ж. І всі вони там два яйця поряд отак і вкладають матки. Це нормально. Потім що, на наступний рік, по-перше, ця сім'я у вас буде рости. Дуже рости. Но ви все одно не встигнете з неї отримати мед, тому що часу мало. І мед ви получите тільки на наступний рік. Ну, там ви обробите її від кліща, там загодуєте, там так далі. Взиму підуть також ці матки, це нормально. Тільки треба враховувати, що, скажімо, у вас підуть вони не на там 4-5 рамочках, а вони можуть піти там на 10, 12, 15 рамках. Ось так. Значить, які плюси в сім'ї, яка у вас навесні вийде з кількома матками? Ці сім'ї, значить, якщо відстраюють вощину, вони відстраюють її тільки бджолини соти, чарунки. Тільки бджолини. Далі, якщо вийшла якась там, бо матки ще різні, десь хуже, десь краще, то вони можуть виводити смінну матку, закладувати смінні маточники. Не хвилюйтесь за це, бо, як каже опити, що зробили в Криму, Усі ці матки, коли виходять на обліт, ну, орієнтовний, а потім повертаються, їх бджоли вбивають. Вони їх не сприймають, вони для них чужі. Тому в сім'ї завжди у вас залишиться та кількість маток, яка у вас вийшла з зими, яка у вас є весною. Що ще таке гарно? В общем, якщо ви це робите, то це значить, ви заряджаєте пушку, яка у вас вистрілить дуже сильно один рік. Якщо ви зробите там не 3-4 матки підсадите, а, скажімо, 8, то вона може так пальнути 2 роки. Я дивився, вулики, які треба для, скажімо, 8 маток, то це такі десь вони мають бути 5 метрів длиною. Це лежаки. Ну так, відкриваєте кришки і пішов. Якщо робити відводки, то це десь 12-14 відводків зразу. Ось так. Ну, що ще можна сказати? По меду. Меду носять дуже багато. Настільки багато, що, тобто, якщо у вас там медозбір йде там пів кіло, то вони будуть приносити 10 кіло. Це треба враховувати тоді, коли ви вибираєте або зразу, або потім, як вони там розвиваються, вулик. Якщо то йому там треба багато корпусів ставити, але зазвичай використовують лежаки та тільки длинні на стаціонарі, бо такі вулики ви не зможете перевозити на кочівлі. Їх не можна ставити поряд з звичайними вуликами. Бо якщо туди якийсь нальот пройде, ну, вітер дунув, і туди попали чужі пчоли, пройшли туди, вони принесли з собою інформацію, що в вулику має бути одна матка. І тоді буде таке, що у вас, скажімо, з 8 чи 6 там маток залишиться тільки одна, і у вас там у тому вулику може бути десь 100 рамок, може більше. Ви розумієте, який це буде рой? Це буде кошмар. Тому, чому цей прийом не пішов широко в практику в бджільництві? По-перше, треба мати пасіку, коли б ви кожного року вибраковували не один десяток бджіл.
Цей вулик має бути не кочовий. Десь і поряд вас має бути багато медоносів. Якщо коло вас багато рапсу, то це буде дуже багато підмору, якщо потравлять. Це треба теж враховувати, все враховувати. Але нічого тут нема такого, це саме. Як є такий у нас в бджільництві метод підсадки матки 100%. Це коли береш дві рамки медові, дві рамки те саме, розпліду на виході виходящого. І туди підсаджуєш, скажімо, дуже цінну матку, яка у вас там коштує, я знаю, 500 баксів. Ви її підсадили, закрили, цей корпус ставите на інший вулик, на те саме, що знаходиться знизу, але в ньому є перегородка. Знизу сітка, зверху сітка, а між ними десь міліметрів 10, краще десь сантиметр, щоб бджоли не доставали хоботками друг до друга і не переносили інформацію знизу до верху. Ну, може, менше там, це не дуже важливо, бо ви ж не кілька маток туди підсаджуєте, а одну тільки. А тепло з нижньої сім'ї йде до верху, і воно її зігріває, і матку приймають, бо там нема ж бджоли, бо там голі рамки печатного розплоду. Коли пчола виходить, вона з задоволенням приймає вашу матку, яку ви купили чи вам прислали десь і так далі. Дуже цінно. Так ось ці молоді бджоли приймають з радості всіх маток. Чи одну, чи дві, чи п'ять, чи 10, чи 20. Це не важливо. Скільки у вас є, стільки ви можете зробити. Якщо ми звичайні вулики, ми можемо перевозити, кочувати і так далі, то з цими вуликами це тільки для стаціонара, це таке тільки для робити пакети. Вони будуть дуже наращувати з весни свою силу і, ну, роби пакети. Але є но. Ви ж не будете давати пакети, скажімо, з старими матками з цієї саме, сім'ї. Ви маєте щось вивести десь маток і туди посадити в клеточки матку і віддати покупцеві, поки доїде, вони її приймуть.
Тобто, вот такі нюанси. Но тримати багато маток в одному вулику — це реально. І це я робив, і навіть скажу більше, я робив це, коли в нас вже був кавун. Це в августі, десь всередині августа. І коли взятку не було зовсім, і був мінус 400, мінус 500 в день, і я навіть нічого не підгодовував. Ну так, хлопцям захотілося подивитись, як це робиться. Я зробив. Було в мене там три матки, які я хотів вибраковувати. Я підсадив, вони так і до весни перезимували. Це саме, тобто, коли у вас нема взятка чи є взяток, це не має ніякої різниці. Головне, щоб ні одної бджоли не попало в цей отводок, який ви зробите до цих маток. Це поміняє всю їхню програму. Ну, десь так. Значить, що я можу ще сказати? Якщо ви з тієї літератури, що я читав, якщо ви ставите з вечора рамку з вощиною, то на ранок вона вже має бути відстроєна і вже матки вже мають на ній червити. Ось така. Це сила дуже, це ну просто неописуемо, наскільки це у них енергії з'являється у бджіл. Трутнів вони не вирощують. Ні, вони можуть вирощувати, якщо це старі соти, але в свіжій вощині вони відстроюють тільки бджолині чарунки. Тільки, більше нічого. І можете себе це саме представити, скільки це вони можуть відстроїти той вощини і так далі. І заодно ви ж не вибраковуєте цих маток. Вони у вас так роблять, вони все так, ну не давите їх. Тобто це якби така допомога для вашої пасіці. Це дуже гарна штука. Якщо у вас є хоча б там 30, може, ну хоча б 20 тих бджолосімей, і ви десь там в сторонці поставили таку многоматочну сім'ю, і нехай вона буде. Там в сторонці, наступного року там поставили, і вони так міняються, тому що матки все одно є таке, що за зимовий період процент, чим старіша матка, тим більше вони гинуть. Від цього ніяк не відійти. Тому їх навесні менше, менше стає. І в конечному це там може залишитись одна. Ну, до цього допускати не стоїть. І тому на іншому місці робиш інший многоматочний вулик.
Так що я сказав, запам'ятайте, що вулик, якщо ви ставите маленький, то треба, щоб його можна було або вверх нарощувати, десь хоча б там 50, 60, до 100 сотов на 300, не на 230, на 300. Хочете на 230 чи на 145, це не має значення. Але ви маєте знати, що чим більше об'єм, тим матки більше будуть червити, тим більше принесуть вам меду. Ніякої хімії, нічого не треба, ні обробляти, нічого. Єдина чиста голі рамки. Туди не треба ставити рамки, які тільки запечатані. Рамки тільки відбирати ті, з котрих виходить бджола, і причому масово виходить. Так, на цьому все. Хто хоче, той нехай пробує. Далі. Хто хоче, пускай шукає в інституті, ну, в цій бібліотеці, нехай шукають ці дані. Ну, нам, як студентам академії, дозволялось сюди ходити, і у нас було студентський квіток, і квіток цієї бібліотеки, там показуєш його, і нам доставали ту літературу, котру ми спрашували. Далі. Це не для українських пасічників, а для російських. Я буду російською мовою. А може, хто із України знає, але не обов'язково відповідати. Для росіян. Скажите мне, вот вы же пришли сюда к нам, вы же рассчитывали сюда принести как можно больше интернета и так далее. У нас же не было интернета, мы не могли найти информацию. Есть скудная информация, но она есть. О том, сколько раз Москву закладывали, бо пить не было на что. Сколько раз ее пропивали, сколько раз пропивали Великое княжение и сколько раз пропивали московское войско вместе с князем. По годам, пожалуйста. У вас же есть спецхраны, ФСБ, я знаю чего там. Пожалуйста. Ну, а в нас в Украине, у нас же ничего нет. Поэтому я каждый раз, в конце каждого ролика буду спрашивать русских, чтобы они мне помогли это, так сказать, эту информацию получить. Пожалуйста, по годам. Вот такой-то год пропили Великое княжение Московское. Такой-то год заложили Москву. Ну, пить не на что было. І я чого це все питаю? Це стосується бджільництва. З московського княжества За все время его существования ни один килограмм меда не поступил на зарубеж. Ни один килограмм. Весь мед они переваривали в меды и пили его. Поэтому в какой-то мере мы с вами, пчеловоды, виноваты в этом. Ну, не виноваты, но как бы сбоку, как бы рядом, но это все было. Ну, если не смогут, я так несколько роликов сделаю, если не смогут россияне мне это подсказать и подсказать всем украинским пчеловодам, а может быть, всей мировой общественности, сколько раз они пропили, я подскажу. Вся информация эта есть. И я ее сфотографировал, привез, и все. Я смог провести через три границы и 12 часов допитів ФСБ. Вот так. Слава Україні!